Будемо починати. Починаємо традиційно з нашого привітання. Слава Україні!
Героям слава!
Мабуть, кожен знає, що одного, за переказами, одного разу Степан Бандера сказав, що настане день, коли один скаже «Слава Україні», і мільйони будуть відповідати «Героям слава». І коли він це говорив, це було абсолютно неймовірно, так? Ніхто в це не міг повірити. Але так дивовижно іде історія України, що зараз ми бачимо, як це здійснюється. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука світова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ці слова Василь Симоненко написав шістдесят років тому, а вони досі звучать свіжо і актуально. Незалежність української держави, омріяна і скроплена кров'ю багатьох, була проголошена тридцять три роки тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Раніше для мене особисто це був вихідний в кінці літа, коли ми копали картоплю. Або коли чоловік ходив на рибу. Але після початку російськ-, російської агресії ми дійсно зрозуміли, що, що це за свято. І ми по-справжньому усвідомлюємо і виборюємо власну незалежність зараз. Ментальна незалежність – це коли ми дивимося фільми рідною мовою, слухаємо українські пісні і читаємо українські книги. Економічна незалежність – це коли ми не даємо хабарі, а платимо податки для зміцнення нашої держави. Релігійна незалежність – це коли ми відвідуємо українську церкву і молимося рідною мовою. Військово-політична незалежність – це коли ми підтримуємо Збройні сили України, а не ховаємося від Те Це Ка. Незалежність, як і свобода, має високу ціну. А ще незалежність є спільною, суспільною. Її неможливо здобути самотужки. Відстоювати її має кожен із нас, а не тільки наші захисники на нулі. Ми не вибираємо час, в якому жити, але ми можемо вирішити, як прожити це життя. Нам випала історична можливість збудувати українську державу. Таку, щоб нашим дітям не довелося побиратися по світах у пошуках кращої долі. Тож гідно приймаймо цей виклик і робімо все належне, і хай допоможе нам Бог. Прошу зараз всіх встати для виконання Державного гімну України.
України ні слава і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!